Хоче Бог сказати нам сьогодні. Ми живемо в часи, коли можновладці, вони не можуть дати повноцінного миру. Намагаються, створюють ілюзію, обіцяють, і ми цього так прагнемо. Я теж чекаю, коли, ну коли. Різні прогнози є, і ти чекаєш оцієї наступної дати, коли цей мир настане. Коли народився Христос, ангели сказали такі слова: «Слава Богові на висоті, а на землі мир». Ангели, вони не можуть казати неправду. Вони не можуть сказати те, чого немає. Дійсно, на землі мир, але цей мир, він прийшов. Він не автоматично дався прям всім людям на землі. Мир в людях доброї волі. Є люди, які інших людей не поважають, не люблять. Є люди, які не люблять Бога. Вони живуть своїм життям. Весь світ обертається навколо них. І тому, знаєте, поки є життя на землі, у людини є вибір – піти за Богом або залишатись жити для себе, руйнувати своє життя і руйнувати життя інших людей. І є ті, які грабують, ідуть війною на інші народи. Поки є час, у людини є вибір. І ви знаєте, Христос є джерелом цього миру. Ісая, 9 розділ, 5 вірш казав, що Христос князь миру або владика миру. Коли Христос був з учнями, Він казав їм, Івана 14:27, «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає». Те, що дає світ, це ілюзія. Коли Христос народився, не було спокійно. Навіть Христа намагались вбити. І Христос з батьками, він вимушений стати також біженцем, він втікав, батьки забрали Ісуса Христа, і вони втікли в Єгипет. Вони стали переселенцями. Потім далі ми бачимо, коли Христос проповідував Слово Боже, все рівно не було спокійно, була окупація. Хто розіп'яв Ісуса Христа? Насправді римські воїни. Тобто неспокій, війна, вона продовжується. Про який же ж мир тоді Ісус Христос каже? А Христос далі каже: мир залишаю вам, мій мир я даю вам не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Що це означає? Навколо може бути тривожна ситуація. Але коли Христос обіцяє мир, цей мир, Він дає спокій, коли тривога навколо, коли є причина, щоб лякатись. І що для цього треба, щоб отримати цей мир?
Перше, признати авторитет і владу Божу. Люди, багато людей живуть, мають знання про Бога. Але якщо подивитися їхнє життя з понеділка, хай буде до суботи, їхнє життя зовсім далеке від того, що Бог каже, що треба робити. Бог каже, ви любите мене, але якщо ти ближнього не любиш, як ти можеш сказати, що ти любиш Бога? Тобто можна визначити, що людина дуже-дуже далека від Бога. У Львові, знаєте, дуже багато людей, які мають знання про Бога. Але дуже-дуже важливо, щоб в родині була злагода, мир. Ви знаєте, це тільки може дати Бог, Ісус Христос. Перше, ще нагадую, признати авторитет і владу Божу в своєму житті. Це дуже важливо. Далі, коли людина має чисте серце, а якщо людина наповнена, знаєте, підлістю, постійно таке бажання комусь шкоду робити, наповнені злістю серце, то таке серце вже наповнено, вже наповнено. Тобто Бог не може дати миру. Ця людина відійшла від Бога і в зовсім іншому напрямку рухається. Дуже важливо покоритися Богові. Якщо святе Слово щось каже, цьому слову треба коритись. А покаяння – це дуже важливий момент. Дуже важливий момент покаятись перед Богом. Коли людина це робить, це і є розвернутись на 180 градусів від гріха до Бога. Розворот. Переміна мислення – це і є покаяння, переміна образу життя. І ви знаєте, Христос сказав на горній проповіді неймовірно сильні слова. Він казав, Матвія, 5 розділ, 9 вірш. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». У дитини Божої є характеристика – миротворець, коли вона створює, знаєте, спокій навколо себе. Хто я? Той, хто створює мир, чи навпаки розпалює конфлікти в своїй родині, між дітьми, між чоловіком, знаєте, все буває. Але якщо ти дитина Божа, то від тебе йде цей мир. Чому? Тому що в тебе є близькі стосунки з джерелом миру. А джерелом миру – це є Ісус Христос. І ви знаєте, тільки оці близькі стосунки з Богом можуть людині давати спокій і мир в серці. Хай вас Бог благословить роздумувати над цими словами, встигнути примиритись з Богом. Це дуже важливо, покаятись перед Богом, визнати свої гріхи, будь-де, вдома, в молитві, простими словами, зверніться, визнайте Бога, визнайте свої гріхи, визнайте, що Він є дійсно той, хто піклується і дбає про ваше життя дбає. Христос, коли був на землі, Він казав, Що Бог піклується про пташок, то тим більше я попіклуюсь про вас. А для цього треба покоритись Богові. Коли Бог через обставини, через сон, через Слово Боже щось каже, йому треба коритись. А людина, вона так створена, вона не кориться, вона хоче бути незалежною від Бога. І дуже багато людей загинуло. Чому? Вони не корились Богові. Не корились. Бог як каже, через різні засоби використовує. Але коли ти коришся, то і в твоєму житті йдуть переміни. Немає покори, немає такої, знаєте, поваги Богові, то і в вашому серці неспокій, тривога, тому що ви думаєте тільки на власні сили, надієтесь, і тому у вас дуже багато страху, неспокою, потім приходить депресія, тому що немає, знаєте, тої віри. Хай вас Бог благословить. Давайте прославимо Бога в наших піснях. 15 номер, і цей номер в другій частині. 15 номер у нас є різдвяні пісні. В кінці, там, в кінці збірника є різдвяні пісні, в самому кінці, і там є 15 номер. У темноті над містом.
Над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Я дякую тобі, Спаситель мій. Це вже на самому початку, восьмий номер. Восьмий номер в наших збірниках.
Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій, в небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій, небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій. Мене за руку ти шляхом ведеш, У тяжкі дні страждань сил подаєш, яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала, яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала. Я вдячний, Спасе мій, за мир в душі, за те, що близький ти, як я в журбі, тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій, тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій.
Іди до мене, коли біль в душі, 15 номер. Після цієї пісні ми будемо в молитвах благати нашого всемогутнього Бога про мир для нашої країни. 15 номер.
Іди до мене, коли біль в душі, коли хвороба зла. Іди до мене, коли не в змозі зносити страждання, коли ніхто не зрозуміє журбу твою, коли нема з ким розділити самоту. Я дам душі твоїй тепло, мир і спокій, до мене ти прийди. Я твій Бог святий, я захист вірний твій, до мене ти прийди.
Святий Всемогутній, Ти той, який тримаєш Всесвіт. Ти залишаєшся всемогутнім, Ти дав людині життя вічне, коли Христос постраждав на хресті. Дякуємо Тобі, Боже, за Твоє піклування, доброту, за те, що Ти з нами, за те, що Ти допомагаєш в цьому житті. І по Твоєму великому милосердю, Боже, ми просимо, прояви милість, допоможи, щоб війна зупинилась, щоб всі наші військові живими і здоровими повернулись додому. Ми славимо, величаємо Тебе, Ти достойний хвали, слава Тобі і подяка за все. І просимо ми все це в ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Отче Святий, дякуємо Тобі за цей день, за всі Твої милості. Дякуємо, що Ти не залишаєш нашу країну. Дякуємо, що Ти тримаєш, Господь, і не допускаєш, щоб сталося щось гірше. Ми просимо Тебе дійсно милості, щоб ця війна припинилася. Ми також просимо у Тебе, щоб Ти зглянувся над нашим народом, відкрив серця, щоб Дух Твій Святий, він рясно вливався в кожне серце, щоб багато хто прийняли Тебе своїм Господом і Спасителем, примирилися з Тобою і отримали надію на вічне життя. Ми просимо також, Господь, щоб Ти сьогодні перебував тут Духом Твоїм Святим, щоб Ти зазирнув в кожне серце, подивився в кожні думки, Господи, і кого потрібно докорив, кого потрібно підбадьорив, над ким потрібно змилувався. Господи, ми знаємо, що Ти є всюди присутній, ми знаємо, що Ти є всемогутній, ми знаємо, що Ти все тримаєш Словом Твоїм і нічого не відбувається без Твоєї волі, Господи. І ми просимо, вияви сьогодні до нас тут, що стоять перед Тобою, Твою милість, Господь. Благослови кожного почути те слово, яке Ти сьогодні приготував сказати через проповідників, Господь, через пісні. І нехай, Господь, в сьогоднішньому дні в кожному серці зародиться подяка Тобі, радість, слова прославлення. І нехай, Господь, сьогодні багато хто почують Твоє Слово і зміняться, Господь, приймуть його як від Тебе. А ми за все дякуємо Тобі, славимо, величаємо, поклоняємося Тобі, Господь, бо Ти один достоїн слави і хвали, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Господи, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо, що Ти є з нами. Дякуємо, що Ти дав здоров'я і сили прийти на це місце. І прошу, торкайся наших сердець, даруй своє слово, даруй почути Тебе, даруй змиритися перед Тобою і прославити Тебе в своїх життях, в своєму серці. Благослови нас в цей час, молимо в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. До Тебе, Господь, у молитві йдемо, 20 номер.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянься над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаєм Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Амінь.